Лідери коаліції охочих за підсумками вчорашньої зустрічі домовилися про створення штаб-квартири у Парижі, а також заявили про завершення підготовки планів майбутнього контингенту в Україні. А глава уряду Німеччини Фрідріх Мерц закликав Сполучені Штати на чолі із Трампом залишатись на одному боці разом з європейцями. Про що ще вчора говорив Мерц? Давайте послухаємо далі.
Finalizing, I have two messages.
І на завершення у мене є два повідомлення.
The one goes to Moscow and to President Putin.
Одне адресовано Москві та президенту Путіну.
The message is quite simple.
Послання досить просте – ми не здамося.
We will not give up.
А, дорогі друзі, моє друге послання адресовано Вашингтону та президенту Дональду Трампу.
And dear friends, my second message goes to Washington, D C and to President Donald Trump.
Залишайтеся з нами та залишайтеся з європейцями. Ми на одній хвилі, і ми прагнемо стабільного політичного порядку в цьому світі.
Stay with us and stay with the Europeans. We are on the same page, and we are looking for a stable political order in this world.
Залишайтеся з нами по цей бік і на цій сторінці нашої спільної історії.
Будемо аналізувати результати цих зустрічей і що означають ці заяви. Далі з нашим гостем, політологом Андрій Миселюк, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Андрію, дякуємо, що долучилися.
Доброго ранку вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую вам за запрошення.
Завжди раді. Пане Андрію, бачимо спільну заяву, так, країн-союзників. І як можете загалом оцінити чергову зустріч коаліції охочих, чи то пак коаліції рішучих, по-різному її називають?
Ну і складно назвати коаліцію рішучих, враховуючи те, що президент Франції Макрон зробив заяву про готовність направити французькі війська в Україну в березні. Зараз вже бачимо липень. Тільки він зробив цю заяву в березні не цього року, а минулого. Тобто минуло вже майже буде, ну не ще не півтора року, але вже до цього наближається. Ця коаліція рішуча в своїх заявах, і бачимо, що там поступ є, ну, такий вперед, але дуже повільний, і враховуючи те, наскільки ця ініціатива вже давно присутня, тільки зараз там домовляються про створення нового координаційного центру. Ну, це, в принципі, такі дуже скромні успіхи, якщо так можна констатувати. Я б хотів ось на чому звернути, на що звернути увагу, так це на заяву дійсно Фрідріха Мерца, який просто дуже чітко і правильно все розставив і сказав, що Сполучені Штати, вони мають бути на боці Європи і України, підтримувати, бо ми на одній хвилі, і всі наші країни борються за те, щоб світ був, розвивався і діяв за правилами міжнародними, які є. В той час, як існує коаліція країн, які це правила руйнують. Тому, звичайно, заклик абсолютно правильний, вчасно озвучений, враховуючи те, що зараз Дональд Трамп перебуває, скажімо так, у зміні своєї парадигми щодо Росії. І тому оця заява дійсно дуже важлива.
Андрію, якщо говорити про там зобов'язання, якісь конкретні рішення, які прозвучали, і от про грошові, так би мовити, суми, там підтвердили надання військової допомоги на суму сорок мільярдів доларів цьогоріч. Чи вже частину зобов'язань виконали? Тобто, от як можна подивитися на те, чи виконується ця частина зобов'язань і чи ця сума дійсно виділяється?
Так, ця сума виділяється і вже частина зобов'язань виконана. І, звичайно, дуже таким позитивним фактором є те, що Україна була записана в рішенні крайнього саміту НАТО, що підтримка України буде зараховуватися в ці три з половиною відсотки, які мають виділяти безпосередньо на військові потреби країни НАТО. Ну і в сумі, щоб вони було п'ять відсотків на оборону. Тому, звичайно, Україна продовжує залишатися пріоритетом, особливо для європейських країн. І ми бачимо, що набирає обертів і так звана данська модель, коли країни надають допомогу безпосередньо на територію України, щоб українські виробники виробляли озброєння. Інші формати розвиваються. Тобто тут якраз, на відміну від коаліції охочих, процес іде дуже в практичній площині і йде дуже так виразно і якісно.
Кір Стармер, так, вчора теж був однією з ключових фігур, він робив заяву, зокрема, згадав про те, що минуло чотири місяці, цитую, так, з того часу, як країна, Україна погодилася на повне та безумовне припинення вогню, а, за його словами, реакція Путіна, навпаки, була абсолютно варварською. Крім того, він зауважив, що коаліція буде готова підтримати майбутній мир, як лідери вони повинні переорієнтувати свою роботу з підготовки до миру на його здійснення. Це означає змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Це все цитата Стармера. Власне, яким чином вони планують це зробити? Особливо, знаєте, оця фраза «змусити Путіна сісти за стіл переговорів» політично, економічно чи військовим шляхом, який вони будуть обирати?
Пан Стармер дуже дійсно влучно підмітив, що чотири місяці вже, оскільки минуло, оскільки Україна на початку березня погодилась з цією пропозицією Сполучених Штатів, тобто це була не наша навіть пропозиція, але ми погодились з тим, що Вашингтон пропонував. Але бачимо, що Росія, вона жодним чином з березня не зменшує натиск на фронтах і навіть в червні захопила п'ятсот п'ятдесят шість кілометрів квадратних, це найбільший показник. Тобто в той час, як Україна демонструє те, що вона готова до цих перемовин, до припинення вогню, Росія, бачимо, йде вперед. Що стосується примусу Росії тут до, до миру, звичайно, це, цього неможливо досягнути без зусиль Сполучених Штатів, тим більше, що ці зусилля вони мають бути набагато, скажімо так, більш масштабні та результативні, ніж ті, що були зараз, оскільки всі ці зусилля, що були і за часів попередника Дональда Трампа, Джо Байдена, і за часів, звичайно, самого Трампа, вони, як ми бачимо, до того, щоб Росія сіла за стіл переговорів, дійсно не просто так формально проводити перемовини, а ну, чи про, по, по питаннях, які, звичайно, є важливими, зокрема, там повернення полонених, обмін тілами, але щодо припинення вогню, щодо механізмів миру, вона до цього поки що не, не наближається, і з боку Сполучених, ну, з боку, точніше, Заходу, конкретних механізмів, на жаль, поки що нема.
Якщо говорити про те, от чи на одній хвилі, так би мовити, знаходяться партнери України в країнах Європи і за океаном, Сполучені Штати маю на увазі, ми сьогодні зранку обговорювали, що от є заява від Дональда Трампа, що може бути і військова допомога, і навіть сума там в триста мільйонів називається, тобто якесь важливе оголошення Трамп має сказати. І от з приводу санкцій, тобто два моменти – надання військової допомоги, там патріотів, і другий момент – це все-таки рішучі санкції проти Росії. Чи може статися так, що дозріють ці рішення і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки?
Ну, дивіться, в Європейському Союзі щодо, щонайменше до військової підтримки, ну, можна констатувати, що вже європейці дозріли. Тобто після того, як протягом багатьох місяців у двадцять другому, двадцять третьому році Україна переконувала європейців, що це фактично вже їхня війна, їм потрібно вкладатися в захист України як фактично вже складову європейської архітектури безпеки. Тоді вони до цього ще не були готові, але ж починаючи з минулого року це вже стало такою парадигмою, що Росія, вони зрозуміли, що Росія не зупиниться на Україні і наступними будуть країни Європи. Тому зараз вони нам допомагають. Що стосується Сполучених Штатів, то ми бачимо, що Дональд Трамп, він зробив пріоритетом саме економічні санкції, щонайменше в своїх заявах, і до останнього часу взагалі уникав питань допомоги зброєю Україні. Але бачимо, що зараз відбувається, відбулася фактично вже, ну, називаємо так, це початок зміни його парадигми, коли він вже каже щонайменше щодо про оборонне озброєння, яке він буде надавати Україні. Ну і вже публічно, скажімо так, констатував, що Путін не хоче переговорів, не хоче миру. Це, це така теж відправна точка важлива. Ну і, звичайно, зараз шанси того, що е, Сполучені Штати будуть більш тісно проводити переговори з Європою е, на ці теми, знаходитись в координації, е, вони різко збільшились. Ну і відносно результату цих зусиль також можна висловити такий обережний оптимізм, що все ж таки найближчим часом зусилля Європи та Сполучених Штатів в цьому напрямку будуть поєднуватись, координуватись і, звичайно, тоді тиск на Росію з одного боку, а з іншого масштаби допомоги Україні, вони все ж таки збільшаться.
Ми вам дякуємо за цю розмову. Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог», був з нами на зв'язку. І з ним говорили так про різні заяви, які звучали під час вчорашньої зустрічі країн, які беруть участь у коаліції охочих, чи то пак коаліція рішучих.